День сміливих сильних людей, які ризикують своїм життям задля України. Саме з такими словами привітав Україну і президент Володимир Зеленський із Днем Збройних сил цьогоріч на тлі повномасштабної війни це одне із найбільш знакових свят року. До привітань долучаємось, і ми і дякуємо, що щодня боретесь за мирне небо, захищаєте нашу незалежність та наближаєте перемогу України. 6 грудня, 7 ранку, день. Збройних сил України день сильних, день сміливих, день незламних. Чоловіків, жінок, воїнів, героїв. Всі, хто продовжує оборонити державу, всі, хто віддав доброравку, віддав своє власне життя, аби не віддати Україну. І саме зараз я йду до стіни їхньої пам'яті. Багато хто знає, де це, багато хто був там. Ну а тим, хто поки не був, варто сходити, побачити, побачити обличчя наших героїв, зазирнути їм в очі і просто помовчати. Та оці тиші подумати, пригадати, усвідомити, порівняти цей день, порівняти цей ранок і ранок 651 день. Тому добрий день. Доброго дня. Як було гучно і чимало кому. Було страшно. Але страх програв і тепер про нас почули всі. Як було важко тоді, і як, і як не соромно тепер. Згадати, що могли втратити і що зберегли, знаючи завдяки кому саме, і заради, заради чого саме, знаючи, що саме всі ми захищаємо. Захищаємо ми своє. Захищаємо наши. Сьогодні більшість з нас мають змогу жити, працювати у своїх містах, ходити по вулицях, по наших вулицях, і не Кірова, до речі. А Грушевського так. І вже майже два роки. Тут блокпости, тут укріплення, їжаки, але наші їжаки не чужі шакали. Ті, хто наївно вірив, що може бути інакше, що вистачить трьох днів, що буде. Буде по їхньому, але в нас є ті, хто довів і доводить, буде по нашому, доводить щоденно. Ті, хто б'ється за нашу свободу на передовій, в окопах, танках, літаках, в усіх родах наших військ, в усіх наших бригадах, на нашому Сході, на нашому півдні, нашій півночі, по всій нашій Україні. Хто дає бій, бій дає на фронті. І боронить наші мирні райони. Ну і зараз я йду по столиці нашої прекрасної держави, а не чиєїсь губернії у складі чиєїсь імперії. від офісу президента і до офісу президента України, а не, а не чужого Гауляйта. Попередує у нас європейська площа, де наші синьо жовті прапори, а не три колори. Попереду Володимирська гірка на честь нашого великого князя, а не їхнього дрібного церква. І такі миті навіюють чимало, чимало думок, робить чимало висновків, пригадують, що у нас позаду. І знаєш, що у нас попереду. Позаду щоденна боротьба за тимчасово окуповані території. Попереду їх визволення, ну а як інакше. Це наші землі. Це наші люди. Хіба є альтернатива? Ні. Позаду 9 років і 651 день війни попереду а попереду перемоги. А як інакше, хіба може бути альтернатива? І всі ми знаємо, що ні. І поруч ось бачила нас прекрасний стадіон Дінамо. І коли сюди, та на всі стадіони в Україні повернуться вболівальники. Тисячі, з яких зараз в лавах Збройних сил України б'ються за нас, як усі, хто не дозволили окупанту пройтись тут порадо. І тому поруч пам'ятники нашим, нашому, нашому Чорноволу, нашому Лобановському. Добрий ранок з святом. Доброго ранку, ось такі наші люди, пам'ятники. Нашим діячам великим і на вулиці. Трішки холодно, але тепло на душі. І слизько. Але я знаю, що ми дійдемо в усіх сенсах, бо знаю, що йдемо насправді разом. Було важко, але ми вистояли. Зараз не просто, але ми, але ми рухаємось. Як би не було складно, дійдемо до наших кордонів, до наших людей, до нашого. Миру, миру справедливого, миру вільного, всупереч усьому разом з вами і завдяки вам, нашому народу, нашим Збройним силам України. Я, я вітаю всіх вас із професійним святом сьогодні. Тільки одне слово. Молодці. Сьогодні тільки одна емоція, вдячність і тільки одне побажання перемогти. Командири, будь ласка, бережіть, бережіть, будь ласка, своїх солдатів, бережіть себе, будьте собою. Я вас вітаю з Днем Збройних сил України і пам'ятаємо, до тих, хто поводився добре, прийде святий Микола Чудотворець. До тих, хто поводився нікчемно, прийде ЗСУ, творці справедливості. Ну ж, я майже, я майже вже на місці. За кілька хвилин буде стіна пам'яті, стіна пам'яті про наших героїв. Впевнений для кожного з нас вона буде нагадуванням і служитиме ціною для нашого духу, ціною, яку не подолають і не проб'ють страх, зневіра, розпач, розбрат, думки, думки якісь там. Опустити руки, ми міцні, ми стіна, ми стоїмо, щоб захистити нашу. Землю, щоб захистити наших людей, щоб здобути перемогу. Слава всім нашим воїнам, слава нашим збройним силам, слава Україні.